Ісус, ти найкращий друг. Час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастор, для душі моїй спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, хай полине подяка тобі. За щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти і щастя моє, і радість, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить. Потішаєш і підкріпляєш, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Доброго-доброго ранку, благословенного ранку, тихого ранку, спокійного ранку. На превеликий жаль, не встигла показати вам красу, яка була сьогодні на небі. <laughs> І так кажеш, ще трішечки раніше потрібно приїжджати. Але я приїхала вчасно, світанок повинен розпочатися. Зараз покажу вам багато-багато пташок. Ох, вони, бачите, яка сила-силена. І все оце небо, все-все небо, оця хмарина, вона вся була малинова. І коли ти їдеш до моря, у нас є дорога, і видно, видно цей краєвид. І я їхала і втішалася, втішалася тим, що Господь так гарно розфарбував небо. Але ось там, вдалині, сонце вже взійшло. Тільки ця хмарина, велика-велика хмарина, на превеликий жаль, закрила його. Але Сонце все рівно зійшло, і ми бачимо його оті золоті проміння. Хай з одного боку, але ми його бачимо. Слава Господу! І так в нашому житті ми інколи можемо бачити тільки оту хмарину, а можемо бачити очі Ісуса Христа, а можемо довіряти Йому. І навіть якщо шторми, і навіть якщо випробування, і навіть якщо якісь негаразди, ми будемо довіряти Йому. Чому? Тому що Він є вірний, тому що Він є любов. І дивлячись на це все, що відбувається в цьому світі, ми можемо сказати: де та любов? Де та любов, Господи? Де твій доказ? А доказ знаєте де? А доказ отам, на Голгофському хресті, де висів побитий плітками, побитий з такими знущаннями, коли повиривали йому шкіру, вже не було навіть сили нести того хреста. Але Господь ішов. Господь ішов на той Голгофський хрест. І Він добровільно дав себе розп'яти ради кожного з нас. Оце є любов. Оце є доказ тієї любові, що Господь Ісус Христос, залишивши небо, залишивши спокій, залишивши славу, залишивши все, що там наповнювало, залишивши навіть обійми батька. Да, батько був з ним, да, він підкріплював його, він не залишав його. Але розумієте, що означає поруч, отут, поруч, і на якійсь відстані. Да, батько був з ним, був з ним, але це не було так явно, це не було так близько, як вони були на небесах, як вони були на небесах. Слава Господу, слава Господу за те, що Він, залишивши славу неба, прийшов до нас, прийшов до нас, людей грішних, і доказав свою любов там, на Голгофському хресті. Слава Господу! Велика, велика подяка Йому. І коли їхала сюди на море, кажу: Господи, мені потрібно слово. Зараз так багато пророцтв. До речі, вчора мені скинули одне, ну, я навіть не можу сказати, що це пророцтво, одну думку однієї людини. Я навіть не буду її казати. Але слухаючи її, в мене, знаєте, я наполовину того слухання зупинила то відео і сказала: а я в це не вірю. І припинила слухати. І мені захотілося, отак як ми беремо якусь їжу і хочемо її виплюнути, бо ми відчуваємо, що вона якась нездорова. Отак у мене було точно така була реакція на оте слово, яке я чула.
І коли я їхала сьогодні і кажу: Господи, дай мені своє слово, підкріплення, підкріплення, щоб я, маючи це слово, твердо стояла, твердо стояла в тій позиції, яку я маю. І Господь дав слово. Знаєте, яке? Скажу російською, а потім постараюсь перекласти на українську. Вооружаться будут против тебя, но не от меня. Будуть озброюватись проти тебе, але не від мене. І коли ми розуміємо, що Господь проти нас нічого не має, Він є любов, Він не посилає цю війну, Він не посилав, Він не хотів навчити чогось Україну цією війною. Це все неправда, це все неправда. Да, ми стали сильнішими. Да, ми навчилися краще молитися. Да, ми вчимося молитви брані. Да, ми вчимося довіряти Господу. Але це зовсім інша історія. Господь із цієї тьми зробить світло. Господь із цього горя зробить велику перемогу. Він це зробить. І він підкріпив мене словом, він сказав, вони озброюються, але не від мене. Це не від Господа війна, тому що Господь є любов, того, що Господь є милість, того, що Господь є світло, тому що Господь каже, обери життя. А війна – це зовсім не життя, а війна – це руйнування, а війна – це смерть. А хто приходив вбити, вкрасти і згубити? Не плутайте Бога з дьяволом, не плутайте Божі діла, які наповнені любов'ю і життям, із дьявольськими, які прийшли вбити і згубити. І так у кожної сфері нашого життя. І якщо зараз у когось хвороба, і лікарі вже опускають руки або щось там іще намагаються робити, але так між собою кажуть, уви, уви, то подивіться на Єлисея, який сказав: Господи, відкрий очі мому слузі, щоб він побачив те, що бачу я, що стоять легіони війська Господнього, легіони. А Господу достатньо, щоб ви доторкнулися до нього, і щоб сила його зійшла на вас, увійшла в вас. І розриває Господь кайдани, і розриває Господь кайдани, щоб дати життя, щоб дати життя. Кайдани, які скувала хвороба, кайдани, які когось затягнули в боргову яму, і у вас так багато боргів, і ви кажете: Господи, як їх віддавати, як?
Але довірте Господу. Да, не потрібно праздно сидіти, але довірте Господу. І Господь, як батько люблячий, покаже шлях, покаже вихід. У нього немає тупиків, у нього завжди є шлях, по якому потрібно йти. І яким б він кам'янистим не був, чи з якимись там поворотиками, але нам потрібно довіряти йому і йти. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день. Чесно кажучи, не знаємо. Хто знав, що в Турції буде землетрус, хто знав, що розпочнеться війна, ви скажете, ну, люди знали. А що від того знання? Да, деякі поїхали раніше, чим почалася війна. І що далі? А там, на землі чужій, що, не спіткають ніякі перешкоди? Не вірю. Я знаю, що і там є труднощі, і там є випробування, які потрібно здолати, і силою люблячого нас Господа. Слава йому! Велика-велика йому подяка. Я дякую сестричці, яка не полінувалася вже декілька разів, вже другий раз допомагає мені, і в коментарях пише слово, яке мене теж підкріплює, і я радію. І вчора за обмалем часу я відкрила один переклад з російського на українську мову, і той переклад, звичайно, мене не задовольнив. І вчора у ролику я читала слово і російською мовою, але вона потрудилася на славу Господню і надіслала мені гарний український переклад того слова, яке я вчора хотіла прочитати. Читаю вам. Господь зі мною. І все, слухайте, оця фраза «Господь зі мною». І ти можеш сидіти півгодини, годину, не знаю, скільки в тебе часу вистачає, і просто насолоджуватись цим словом «Господь зі мною». Повірте, Господь із кожним із вас. Скажіть це слово, нагадуйте собі, яке б не було у вас, які б не були перешкоди, чи був би якийсь поганий настрій, чому він поганий? А де я не спав, Господи, де я впав, де я спіткнувся, що я дозволив, щоб до мене увійшло, в мене увійшло, яке слово, що в мене поганий настрій? А ну, я беру це слово, Господь зі мною, Господь зі мною, щоб допомагати мені ще краще. Господь з нами, щоб допомагати нам. Буду дивитися переможно, не перелякано, Не із сумнівом, а переможно на моїх ненавидців, на моїх ворогів. Який класний переклад! <laughs> Я в нього закохалася. Господь зі мною, щоб допомагати мені, буду дивитись переможно на моїх ненависників. І слухаючи оту проповідь, там було дуже-дуже цікаве свідчення. І там було, знаєте, приклад того, як людина дивиться сміливо на ворогів своїх. І цей брат розповідав про випадок у Баштанці. І коли він сказав «Баштанка», думаю, так, щось мені до болі знайома назва. І потім я згадала, що це селище, в яке мої діти їздили влітку в християнський лагерь відпочивати. Там, у тій Баштанці, було декілька будиночків, за якими дивилася церква, і влітку приїжджала туди і проводила табори для дітей. Слава Господу! І Слово Боже сіялось там, у тій Баштанці. І він розповідає, що в тій Баштанці була тероборона 16 людей. 16. І в них було всього по дві гранати і по чотири магазини куль. Ну, думаю, що я правильно сказала. Тобто в них було дуже-дуже мало зброї, якою можна було би захищати це селище. І їм прийшла звістка, що на Кривий Ріг іде велика-велика колона, 700 одиниць техніки, і гради, і все-все, що там може бути. А їх тільки 16 людей, в яких немає навіть чим оборонятися. І вони будуть іти через цю Баштанку. А перед цим прийшов до них дід Василь, якому 78 років. І він каже: «Хлопці, візьміть мене в тероборону, візьміть мене в тероборону». А хлопці кажуть: «Дід Василь, 78 років, іди додому, діду, нам і без тебе тут весело, ми не знаємо, що, де робити, ще ти тут своїм візьміть мене, іди додому». І прогнали того діда Василя, і він пішов. І от іде ця колона, вона наближається. І хлопці зрозуміли, ну що вони можуть після така сила силена. Але було ще одне дуже важливе але. Вони зателефонували оцьому братові, що проповідував із Кривого Рогу. А вони, він свідчив, в 4 місяці, перших 4 місяці війни збиралися на молитву три рази на добу, розумієте? І молилися міцно, молилися так громогласно. І от він телефонує і каже: «Пастор, моліться, їде отака колона, а нас 16, що ми можемо робити?»
І ми, говорить, почувши ту звістку, почали просто кричати. Нам було страшно. Нам було страшно. І коли вам страшно, кричіть у небо. Кричіть, кажіть Господу: «Мені страшно, Господи, я не знаю, як оце буде, але мені страшно, вступись за нас, Господь». І каже, вони кричали, а потім вони молилися молитвою брані, а потім вони утихли і отримали слово, що не пройде, і стояли міцно на цьому слові. І знаєте, оця техніка не пройшла. І закінчилася молитва, і через деякий час зателефонував той же брат і сказав: «Колону розбито». І ми кричали «Алілуя!» І ми славили Господа. І потім, через декілька днів, я дізнався, як це все було. Хлопці, побачивши оцю велику силу силену, вирішили: ми з нею не справимося. І просто залягли по два боки дороги і відлежувались там. І коли колона вже пройшла повз них, перші машини колони, раптом вискочив дід Василь, і в руках у нього був коктейль Молотова. І він жбурнув отой коктейль, ніхто не очікував від того дідуся, який вийшов чогось на дорогу. Чого він вийшов, що то в нього за пляшка, можливо, горілка, хто знає, що думали ті росіяни. І він кинув той коктейль Молотова і впав. Мабуть, впав, не знаю. Думаю, що впав, бо він залишився живий. І оця пляшка попала в град. І із-за того, що град... Тобто, я не знаю далі, що там було далі, але і хлопці підключилися, і колона була розбита. І потім прилетіла ще авіація. Але, послухайте, спочатку була молитва. І там, на полі, молитовному полі, йшло велика, велика запекла боротьба. І Господь побудив того діда Василя взяти ту пляшку і без страху, дивлячись отої колоні 700 одиниць, піти з тією пляшкою коктейлем Молотова. І прийшла перемога. Слава Господу! І я знаю, що цих свідчень зараз їх так багато. І якщо ми будемо писати оці свідчення, які проходять зараз на передовій, нам не вистачить книжок, нам не вистачить. Але ми не забуваємо молитися, але ми не забуваємо і піднімаємо руки, і молимося за наших воїнів, за наше військо. Ми молимося за отой переможний день, коли впадуть сотні, десятки тисяч і не приблизяться. Не на йоту. Ми забороняємо їм приближатися. Ми забороняємо їм захоплювати наші землі. Адже ці землі нам Господь дав спадщину. Він дав нам це слово, що це моя спадщина, яку я вам подарував.
То хто такі оті росіяни, які хочуть забрати те, що нам дав Господь? У них нічого не вийде. У них нічого не вийде. І я не буду слухати якісь прогнози, що ця війна буде там затяжна чи не затяжна, що половина України перейде чи не перейде. Ні. Все, що дав нам Господь у спадщину, все вернеться нам. Ми будемо за це молитися, ми будемо в це вірити. А Господь є вірний Господь, і Він відповідає на наші молитви. Слава Йому! Велика, велика подяка Йому. Слава Господу! Слава Господу! І є єдиний спосіб, коли ми можемо програти. Є єдиний спосіб, коли можемо програти, це не воювати і не прийняти визов, щоб боротися із ворогом. Якщо ми опускаємо руки, якщо ми кажемо «уви, уви», то тоді, звичайно, ворог переможе. Але якщо ми будемо стояти як полки, як оці війська із знаменами, і будемо покладатися на силу Господа, на того, хто дає нам життя, на того, хто підкріплює нас з раннього рання і каже: «Не бійтеся, я побираю за вас». Побачите ще більше Божої слави і Божої перемоги в своєму житті і в житті українського народу. І ми довіряємо Тобі, Господи, і очікуємо цього славного дня. Амінь.